Павіан, а це не мавпа. Це депутат на районі, тільки без краватки, але з рилом, яке прямо каже: "Ти мені вже винен". Ходить як міністр без портфеля, впевнено, з важливим виглядом і з жопою, яку видно з космосу. Бо дупа в павіана, як білборд. Я тут головний. Не дивись, осліпнеш, не подивишся, підиш. Зріст, як у шкільного фізрука, вага, як у бабці з базару після свят. А от зуби, як у священника, коли в нього забрали храм. Довгі, гострі і шукають, кого б вкусити. Жре все, що не втікає. А те, що втікає, теж пробує догнати. Бо у нього в голові, як у мами на кухні, викидати не можна, з'їм сам. Розумний, як айтішник на фрілансі, завжди щось мутить. А рухається так, ніби щойно побачив свою колишню з новим. сорок кілометрів на день? Та він, як твоя мама, в Епіцентрі, пройде все, всіх побачить, ще й знижку візьме. Коротше, павіана – це той самий дворовий авторитет з тіла дев'яностих. Грізний, харизматичний, трохи лисий і точно щось собі планує.